Шановні народні депутати, оголошуються депутатські запити народних депутатів України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо державного фінансування придбання апарату комп'ютерної томографії для комунального некомерційного підприємства «Путильська багатопрофільна лікарня». Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо виділення коштів на проведення робіт з ремонту фасаду приміщення філії «Самакінська гімназія» опорного закладу «Конятинський ліцей» Конятинської сільської ради Вижницького району Чернівецької області. Вижницького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо відновлення роботи Міністерства аграрної політики та продовольства України для забезпечення сталого розвитку сільського господарства. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо збільшення видатків за програмою «Реалізація проекту з розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури та облаштування пунктів пропуску, а також включення до плану заходів з облаштування пріоритетних пунктів пропуску у 2026 році об'єктів Шепіт, Ізвоареле Сучевей та Руська Ульма». Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів розвитку мережі бібліотек на території 202 виборчого округу Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам та на здійснення заходів з протипаводкового захисту в басейнах річок Прут, Сірет та Черемош. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів підтримки в галузі тваринництва на території 202 виборчого округу Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо збільшення видатків на забезпечення діяльності сил цивільного захисту. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо збільшення видатків за програмою «Державний фонд регіонального розвитку». Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам закладам дошкільної та загальної середньої освіти, розташованих на гірських територіях Чернівецької області.